100% ознака класного дорогого ліжка. Це зйомний чохол на коробі. Тобто там, де ліжко йде дорожче, зазвичай ставлять такий зйомний чохол, тому що, по-перше, виглядає це гарно, бачите, з таким ось кутовим швом. По-друге, ну це практично. Тобто ви такий чохол попрати, похімчистити можете без проблем, або й замінити взагалі, якщо він знищений повністю там котами, собаками чи кимось іще, чи дітьми там. От ліжко Моніка у нас іде зі зйомним чохлом і з такою широкою царгою. І ще тут він унікальний тим, що він прошитий. От я не бачив зйомних прошитих чохлів. Вони зазвичай ідуть гладенькі, взагалі без швів посередині. А в Моніці прошитий в симетрію до узголів'я. Бачите, узголів'я теж прошите.
Узголів'я тут дуже глибоченьке, таке якісне. Дивіться, наскільки глибоко.
І м'яке.
І м'яке.
24 600 ціна такої Моніки 160 розміру. Є в наявності в різних кольорах. По-моєму, 180-ка теж є в наявності. Але це треба побачити, подивитись на складі. Замовляйте на сайті Soloha.ua. Якщо берете з матрасом, то зробимо знижку на комплект. Шоурум в Києві на Дніпровській набережній 3А.